Ласкаво просимо на борт, капітан.
Субнаутика – це одна з найпопулярніших ігор сучасності. Це дивовижно яскравий, таємничий світ пригод в океані планети, що належала цивілізації древніх. Третя частина цієї гри ще більш вражаюча. І, насамперед хочу сказати, що вам не доведеться тіснитися на одній планеті. Розробники дають вам можливість досліджувати спадок древніх аж на 5 планетах. Кожна планета представляє собою окремий ігровий простір із своїм кліматом, флорою та фауною. Вам належить дослідити їх усі, де ви зможете знайти артефакти древніх. За допомогою цих артефактів вам стануть доступні нові технології для крафту. Для того, щоб ви могли переміщатися між планетами, розробники підготували 36 варіантів космічних кораблів. В новій версії гри вас чекає більше 2000 рецептів для крафту. Для підтримки високого рівня адреналіну під час ігрових пригод розробники сильно урізноманітнили флору та фауну кожної з планет. Розроблено більше 200 ігрових локацій, що робить дану гру ще більш захоплюючою. Також розробники додали мультиплеєрний режим, і тепер ви можете насолоджуватися, граючи разом з друзями. Назначено дату виходу бета-релізу – це грудень 2024 року. Щиро дякую за перегляд. Прошу підтримати український контент лайком та підпискою.